Пане Олександре, чи остаточно, на вашу думку, росіяни все ж таки вирішили використовувати оцю так звану окопну війну, вкопалися і тримають? Чи вони будуть пробувати, як і ми в свій час, та по факту подекуди і зараз використовуємо маневрену оборону?
Та вони будуть використовувати те, що можуть, окопна війна з використанням артилерії, думаючи, що можуть використати свою там перевагу на певних позиціях в артилерійському вогні, і в принципі все. Я не думаю, що маневрова оборона, вона буде ефективно ними використана, за виключенням того, що вони будуть маневрувати подалі від наступальних позицій українських військ. В цьому сенсі, звичайно, вони це використають. А так, розумієте, ну, ми можемо їм нав'язати гру маневрову оборону, і це, мабуть, було би слушно в якому сенсі. Знаєте, піймай мене, якщо зможеш, от як в фільмі одному було, тільки тут інша ситуація, тут інший сюжет. Піймай мене, якщо можеш, вгадай момент і, скажімо так, куди буде майбутній удар. Тобто місце майбутнього удару для контрнаступу, який готують українські війська. Ось це, я думаю, да, але це буде вже більше наші маневрові дії в атаці, які ми будемо нав'язувати ворогові, безумовно, я думаю, для того, щоб заплутати його, для того, щоб його виснажити, і для того, щоб противник все ж таки, попри навіть сучасні розвідувальні засоби, не зміг виявити і встановити місце ударів, а відтак пропустив досить потужні удари при нашому контрнаступі.
Пане Олександре, ну в нашому ефірі були і військові, так, які говорять про те, що росіяни використовують класичну, да, оцю радянську фортифікаційну оборонну, ну я не знаю, <laughs> промисловість назвати її так можна, бо копають вони в космічних масштабах. Тим не менш, вони мають в цьому успіх і знання подекуди, бо школа досить серйозна. Але ми знаємо, що і копали ці споруди частіше за все цивільні люди. Якою вони можуть бути якості, ну і загалом, наскільки вправні росіяни в обороні, коли вони от ведуть класичну окопну війну?
Ну, я не знаю, наскільки вони, в принципі, успішні можуть бути. Це все покажуть виключно бойові дії, я вам скажу. По-друге, ну слухайте, ви збудували цар окоп на 70 кілометрів довжиною. Добре, ви його викопали. Що далі? Його треба захищати. От я вам приводжу приклад, що потрібно, щоб його захищати? Зброя і люди. Так, і технічна перевага, певна. От маючи далекобійну зброю, про яку ми всі так говоримо і всі хочемо отримати для наших сил оборони, які вони матимуть змогу ефективно використати, оця далекобійна зброя буде бити по тилам і переривати логістику ворога, це раз. По-друге, їм влаштують вогневий вал високоефективний, який буде відрізнятися від російської тактики тим, що він має бути прицільним, точним і ефективнішим, а не просто бити куди завгодно, руйнуючи все.
І, в принципі, за таких умов, перериваючи шляхи постачання і забезпечення боєкомплектами, встановлюючи місця розташування цих засобів ураження і знищуючи їх, а їх можна встановити, я вам хочу сказати, от ми зараз дивимося, у нас світлини по Криму, а є такі світлини по окупованій Запорізькій області і по Херсонській. Вони всі в відкритому доступі. Тобто це вже абсолютно відкрита інформація розташування оборонних позицій ворога. Це треба розуміти за допомогою супутників. І таким чином, знищуючи це, ну, яка різниця, скільки в них окопів? Їм не буде там чим триматися, тобто їм не буде належної кількості зброї. Я думаю, що на це, власне кажучи, і розрахунок для того, щоб пройти ось ці оборонні рубежі, які, звичайно, якщо запитати, чи вони мають, скажімо, характер того, що будуть перешкоджати нашим силам, будуть, так. Це дійсно так. Але чи означає це панацея і рятівна така паличка, яка допоможе Росії втриматися, теж ні.
Ну просто, от якщо говорити про нашу маневрену оборону, то Генштаб впустив ворога десь на 120 кілометрів в середньому, а в них до моря, якщо ми говоримо про південь, лишається кілометрів 100. Тобто їм і нікуди відходити, вони впруться або в Крим, або в Азовське море. Куди їм відступати?
Вони в Кримі будуть відходити, якщо ми говоримо про південь саме. А схід – це, звичайно, будуть відходити на територію Росії. Південь – це відхід, безумовно, в Крим. Ну, це, я думаю, очевидно, в принципі. І, тобто, розумієте як, ну, для того, щоб мати можливість здійснювати маневр, мабуть, треба було не так окопуватися. А по чому здійснювати, вибачте, маневр? От де в окопі 70 кілометрів, з якого боку здійснювати краще маневр? 35 кілометрів на захід, тобто праворуч, чи 35 кілометрів, чи, вибачте, на 35 на захід, якщо дивитися обличчям на наступ наших сил, чи 35 на схід, ну, куди ви здійсните ось цей маневр, який має бути вдалим і має бути спрямований на те, аби обійти наші сили і спробувати зайти їм з тилу. Це все прораховується. І є досвіди проведення подібного роду операцій, є ті ж самі кампанії «Буря в пустелі», вони не зовсім і не в повній мірі нам релевантні в усьому, але з точки зору розташування військ ворога на відкритій місцевості, розташування їх, в принципі, позицій на і оборонних рубежів так само на відкритих ділянках місцевості, використання тих же танків, тих же засобів ураження дає нам можливість моделювати і порівнювати досвід, зокрема, і тих воєн. Одначе зараз є, в принципі, засоби розвідки, які дають можливість проводити це спостереження навіть ефективніше, ніж було в дві кампанії там в Перській затоці, в першу і другу.
Ну там, да, були свої особливості, пов'язані з ракетами і з авіацією, які використовували США і союзники. У нас, на жаль, не так все з цим дуже і добре. Пане Олександре, а стосовно резерву, який Росія збирає, це всім відомо із відкритих джерел, і від нашого ГУР, що в них там близько 50 тисяч десь є в резерві. Навіщо він їм і чи вдасться і нам і його знівелювати, і яким чином?
Ну, звичайно, їм це потрібно для того, щоб готуватися протидіяти нашому контрнаступу, безумовно. Ну, цей резерв ще потрібно привести, якось доставити, враховуючи те, що ми бачили ситуації, які виникають, зокрема на Брянщині, коли, скажу так, пускаю под поїзда, да, якщо вже тут мовою ворога сказати, щоб вони розуміли, то ми побачили, ця ситуація є. По-друге, розумієте, загалом ми повинні виходити із оцінки контрнаступу, ну, можливі сценарії подій, їх два насправді. Перше, це те, що внаслідок ось таких вмілих вправних дій наших сил вдасться ворога, в принципі, знесилити і знекровити в сенсі наявності боєприпасів. Це те, про що я говорив раніше. І таким чином ворог буде вимушений маневрувати аж до крайньої тилової точки, десь до Криму, до району Севастополя, відступаючи. А другий сценарій – це те, що вони все ж таки їм вдасться чинити опір шалений, і тоді доведеться це все зносити з масштабними боями, більш серйозніше. І для цього нам потрібно ще більше боєприпасів, які дадуть нам можливість влаштувати ось той самий вогневий вал, одначе використовуючи, ну скажімо так, снаряди обачно і наносячи удари виключно по цілям ворога, а не просто так, як це росіяни робили. І тут можливі різні сценарії вже, як вони почнуть використовувати свої резерви, сили, засоби, як почнуть маневрувати. Це вже покажуть бойові дії, але перспективи і шанси в нас, попри їхні оборонні рубежі і споруди, вони хороші.
Пане Олександре, ну а чи може бути так, що, ну, це ж специфіка цих наступальних дій, що може бути контрудар, що росіяни будуть робити якісь наступальні операції нам у відповідь, чи нам і про це треба дбати так само?
Вони вже роблять. Бахмут – це є контрудар російських військ вони намагаються таким чином зірвати нашу підготовку до контрнаступу і зірвати наш контрнаступ. Це вже контрудар. Певною мірою зараз Бахмут і Авдіївка – це навіть не залишки отого наступу великого, який почався в лютому на сході російських військ, а це вже фактично є контрудар з метою не дати нам, скажімо так, як вони думають, от наш ворог думає, що таким чином ми вимушені будемо застосовувати всі наші наявні резерви, які готуються до контрнаступу, зокрема на сході, в районі Бахмуту. Ну, я думаю, що тут розрахунки в нього противника нашого невірні. Але це, безумовно, треба вже сприймати не просто як наступ, а це вже удар російських військ з метою відтермінування нашого контрнаступу. Ми вже це бачимо, не виключено, що може бути на інших ділянках. Питання і поняття зустрічного бою ніхто не відміняв так само. Це все, безумовно, враховується і моделюється неодноразово.
Ну і в мене таке запитання, ми його ставимо з початку війни, насправді, повномасштабної. Пане Олександре, що змінилося з питанням утримання української землі? Ну, росіяни ж розуміють, де вони знаходяться, за що вони вмирають, що це не їхня земля і робити тут їм нічого. Наскільки вони готові захищати ціною свого життя наші землі? Будуть вони їх тримати? Бойовий дух тут грає яку-небудь роль?
Безумовно, це наша перевага. В нас він набагато сильніший, це очевидно. І він грає на нашу користь. У ворога деморалізація буде. Ну, як тільки влучно полетить по їхнім позиціям щось таке, що доволі таки потужне, важке і серйозно вибухає, я думаю, що це спричинить оті самі маневри з розворотом на 180 градусів. Протилежний бік, туди, куди краще відступати.
Пане Олександре, дуже вдячний вам за ваші відповіді, за ваше бачення і аналітику, яким ви поділилися разом з нами. Це дуже важливо.